Безаварійний автомобіль – справа недалекого майбутнього. Провідні світові виробники зосереджуються на технологіях, що дозволять уникнути зіткнень. Власну концепцію під назвою All Around Collision Free, що можна перекласти як захищений від наїздів з усіх боків, створила компанія Nissan. Технологія складається з кількох модулів. Система запобігання наїзду з боку SCP спрацьовує у випадку, коли водій вирішує змінити смугу руху, але поруч їде інший транспортний засіб. Аби унеможливити зіткнення, бічні світлові датчики подають попереджувальний сигнал. Якщо ж водій на нього не реагує, за допомогою автоматичного пригальмовування кожного з коліс машина відхиляється від заданого кермувальником напрямку. Під час виконання маневру заднім ходом водієві допомагає інша система BCP. Датчики, розташовані позаду і збоку машини, виявляють перешкоди на шляху автомобіля і також подають попереджувальний сигнал, після чого активуються гальма. Це особливо актуально при виїзді з парковок. Обидві технології працюють у поєднанні з системою утримання відстані до машини, що їде попереду, і системою запобігання виходу зі смуги руху за допомогою орієнтування за розміткою. Варто відзначити, що Nissan далеко не єдиний автовиробник, який займається подібними розробками. Наприклад, аналогічну програму має компанія Volvo.